Моя матір виставила фото до дня доньки, наше спільне фото, яке зібрало кілька десятків сердечок, а мені написала: «Я так розумію, що від тебе такого фото не діждуся». Я нічого не відповіла, бо я не наважилася зробити тоді той крок, коли вона обговорювала зовсім інше фото, яке знайшла в моїх речах. Він надто гарний для тебе, і тому забудь, шукай собі пару під стать. О, юність! Така самовпевнена і така вразлива. Я справді була не така вродлива, як інші, але коли ти такий молодий, то хіба це було аж так важливо? Тим більше, коли то було перше кохання, тремтливе і ніжне, з такими прекрасними листами. Їх теж довелося викинути разом із фото. Ні, не тому, що так сказала мама, а тому, що неможливо було його забути. Хотілося на нього дивитися весь час, а листи перечитувати і перечитувати. Ми познайомилися з Дімою на студентській практиці в таборі. Він з юридичного, а я з природничого, і обоє безглуздо себе почували в клоунських нарядах на святі у таборі. Я геть не вміла бути смішною, як і він. Слово за слово, і вже ми розуміємо, що нам тепло разом, зручно разом, приємно разом. Не могла дочекатися навчального року, аби знову з ним зустрітися, а поки ми листувалися. Почуття тільки зароджувалося в нас, тому вже на наступне літо ті листи були сповнені пристрасті і любові. І саме в цей момент слід було моїй матері влізти зі своїми любовними порадами. Не знаю, чи вона хотіла як краще, не знаю. Вона завжди мене критикувала. Нащо ти це вдягаєш? Воно тебе старить. Це в 20 років. Тобі краще ховати чоло. Тобі слід набрати вагу, не так помітний ніс. І ось після такого шквалу безперестанних зауважень я теж почала сумніватися, чи справді Діма мене кохає. Розумієте, відстань перевіряє почуття, це так, бо саме після розлуки хочеться, аби то був якийсь фонтан емоцій. Я їхала на навчання з вірою, що Діма покаже, що кохає, а він якийсь був не такий. Ні, говорив, що любить і таке інше, але щось я вже не відчувала тієї щирості. Закралася думка, а може, мама була права? Якщо в цьому права, то й в іншому теж?
Я болісно пережила наш розрив, а потім вже й не зустрічала нікого, кого б так любила. Я продовжувала працювати, а мама все чекала від мене якихось успіхів на сімейному поприщі. Ти когось маєш? Вже всі твої в візочках возять, а ти сама. Далі я вийшла заміж, аби вона вже перестала мене діставати, бо вона не радила мені знайти людину, з якою треба в мирі і злагоді прожити життя, а вимагала від мене та осуджувала. Так і знала, що ти сама лишишся, бо хотіла кращого, ніж заслуговуєш. Ніколи мене не слухала, хотіла бути понад люди, а тепер маєш. Для цього я тебе ростила. Це не скінчилося і після того, як я переїхала від неї до чоловіка, бо тепер вона вже мене повчала, як я маю з ним жити і заводити дітей. Може, й добре, що їх у мене немає, особливо донечки. Як уявлю, що я б їй подібне говорила і вчила, як жити, переливаючи в неї свій безцінний досвід, аж руки холонуть. Ніколи не хочу бути, як мама. І фотографію її зі мною не вподобала. Навіщо ця показушність жити для чиєїсь думки, змушувати інших жити заради іншої думки? А з чоловіком я довго не прожила, бо і він, і я зрозуміли, слава Богу, що нам треба простору. Я тепер знімаю квартиру і забезпечую себе сама. Не знаю, що чекає мене на старості, чи подасть мені хтось ложку води, але заводити дитину лише заради цього вважаю величезною помилкою. І самотність не така вже й погана, я вам скажу, бо можна жити з кимось і при тому неймовірно одиноким. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.